п'ятдесят п'ять гривень за буханку. Незабаром така ціна на хліб з'явиться у магазинах. Про це заявив головний консультант Національного інституту стратегічних розслідувань Іван Ус. Як до такої зміни вартості ставляться подоляни?
Звісно, погано.
Чому?
Хіба на пенсії можна купити такого хліба гата за п'ятдесят п'ять? Та навіть он по тридцять чотири, і то це дорого.
Це ужасно ставлюся до цього.
Чому?
Ну як чому при пенсії чотири тисячі? І стільки хліб, то що це? Смієтеся, і так він дорогий, але ж куди вже більше?
Трошечки негативно, звісно.
Чому?
Ціни ростуть, як можна добре ставитись?
Негативно.
Чому?
Тому що багато пенсіонерів не зможуть собі його купити, навіть хліб з молоком. Тому я ставлюся негативно. Треба шукати інший спосіб, щоб наповнити бюджет. Чи допомогти тим підприємствам, на яких випускають цей хліб. Має бути соціальний хліб. Це обов'язково.
Чесно кажучи, не дуже, тому що все дорожає, а зарплати ні. Я сама медик також, але зарплати – ужас. Потрібно, щоб не тільки ціни росли, а й зарплати також зростали, щоб люди нормально могли жити і не звільнялись з роботи.
Звісно, ні. По, по зрівнянню з зарплатою, про що мова? Це просто насмішка. Людина, яка виживає на такі от гроші, і таку буханку купити.
Це прогнозовано, і це все зрозуміло. Тарифи, ціни, все, все зростає, все піднімається, тому це все можна спрогнозувати нормально.